В цій серії.
Баба рятувальний круг, здороваюсь з чуваками на снігоході, трак на льоді.
Так, обзорчик міні по X7. Мені тут сподобалось, що тут задній сідух електропанорама. Даже тут малесенька панорамочка є. І воно регулюється теж з цих кнопочок. Чикс. Чикс. Ну ця малесенька взагалі прикольно. Все в підсвіточках гарно. Бомба. І що саме цікаво, скільки вона коштує, да? Вас таке цікавить? То похуй, певно, да? Значить, це 20-го року X7 коштує 41 тисячу доларів. Ну це, походу, від... Ага, 81 тисячу миль від Carfax. То вона, типу, взагалі топова. Поки доставляю от X7, стою, поки чекаю, машини приїдуть. Маю новий груз. Я ж казав, у мене цей тиждень Андрюха працює евакуаторщиком, всіх рятує. Значить, цього тіпочка, якого згорів трак, я врятував. І їду, коротше, рятувати іншого тіпочка, в якого вже трак копи забрали. Їду теж його тачки забирати. Маю везти назад ті тачки в Каліфорнію. Спасибо, братан. Бля, як пшикає красиво. Вон сюди привіз, вони в ахуї, певно, як тут газують. Вот, і такі от приколи, да, так що жорстко пікапи їбуть. Або згорить, або копи заберуть. Піздець просто. А тут якийсь такий, коротше, район, я не знаю, що за фігня тут відбувається. Купа народу приїхала. Вон, бачите, ззаді. Ніби якась гуманітарна допомога. На кубіках поприїжджала. А там прикольний мерін за ними стоїть. І прапор український. Тільки він що то, блядь, боком висить. Бля, X топовий, на топовому моторі їде прикольно, пшикає. Мені нравиться, треба було собі такого купити. Це я привіз X7, дивіться. В салон заходиш, так, фера стоїть, ламба стоїть. Бля, круто.
We making plays.
Чи назис вообще? Клас. Ну, мерсний такий цікавий, бля, вони такі жовті, прикольні. І цей старенький, він пішов на ікса дивитися. Бля, красиво, ні? Всі ікса дивляться. Так, що це, блядь, за район такий, блядь? Одні українці, чи то мекси всі живуть. Так, поки посумнічок. Ах, який красавчик там стоїть, вон тьолочки всі заглядають. Да, та ти що, да? Єбать, диви, зараз буде фоткати ще з ним. Диви, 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 заглядають. Ламборджині нахуй. Не питайте. Так, мені хватить на цілий день сьогодні цукерок. Блядь, оце типи красавці, дивіться, вони, блядь, оце работники года засадили, блядь. <laughs> Техніку нахуй засадили, дивіться, яку грязюку, я в ахуї. Що делать, блядь, що делать? Єбать, дивіться, оце вони засіли там. А я тут думаю, чому ми стоїмо всі так довго? А там дебіли он буксують. Я хуєю. Оце контентик. Оце вони засіли там, да? Останній тахо згрузив, коротше, тому дядькові. Їдемо спасати далі чувачків.
Living good, I've been living good.
Коротше, приїхали до цих селюхів забирати тачки. У них такі тракторці є прикольні. Коротше, у них от тачки для дербі є, вони тут взагалі піздець відбиті. Коротше, ситуація наступна. Бля, ми тут сваримося, піздець з ними. Приїхали йобані смердючі селюхи. Отакі, як от ця локація, такі вони є, оці старі тачки. Такі самі люди. Вчора, щоб забрати тачки, 500 баксів було, а тільки що вона собі придумала, вони працюють до п'ятої, а зараз четверта. Вона собі придумала за те, що вона приїхала, бо вона приїхала, бля, я видно них. Вона хоче 500 баксів ще зверху. Трака не віддають, а тачки зараз попробуємо забрати. Ну, коротше, двіжуха піздець мощна. Я зараз попробую легенько без паліва зазняти її. Ну, блядь, завахується, типу, блядь, такий крокодил, вона вділа такий спасательний круг, блядь, щоб плавати. І ходить така. О, блядь, ці селюхи, я вам серйозно кажу, це просто піздець. Ось такі всі драндулети стоять. Пізда, просто дикий запад.
All right.
Ось такий круг, блядь. Да, 500 баксів на рівному місці. Да, типу, воно ж добре.
Okay, and then the debit card, I just what?
Where park? Truck.
They'll be brought here because they're at a storage impound facility.
Okay.
Yeah, it's not here.
Машина не здесь, да, говорит?
Та я вони казали не здесь, ви тепер питаєте.
They'll be brought here. They're in a restricted area.
I need wait truck and no cars here.
Okay.
Pussy. Wow.
Да, на то свой бизнес открывать.
This family business, yes?
I'm not here very often. It's very little anymore. I used to work here all the time. I work on the ambulance now.
And it's what is this? Ambulance.
The ambulance, do 911 calls. I'm an EMT, so I help take care of people.
Doctor stuff.
Don't have a taxi.
Taxi?
Taxi, Uber. <laughs> Yeah. I sit in hotel.
We don't even have.
I need to go in laundry.
You need to horses, yes? Коротше, переходжу на ще інакший режим, от, блядь, нормальний телефон, камера, блядь, теж сіла. В телефоні закінчилась пам'ять на 512, прийшлось брати раритет. Везуть нам тачки, вони ще виявляються не тут, бо я так поняв, якщо вони би тут стояли, то ми б їх просто спіздили. Платили ми $1000 за те, щоб ми просто забрали три машини з трейлера. Хоч вони, блядь, за них ніхуя не платять, знаєш, але просто вони працюють до п'ятої, ми приїхали о четвертій, і за те, що вони собі притащили жирні жопи, вони взяли ще 500 баксів. Піздець просто. Їбать, що це було нахуй? Я думаю, його притягнуть, а він своїм ходом взяв, приїхав. Старий хуй. Йоп твою мать, оце він загрузився, звісно. Проблема в тому, що в мене тормозів немає на трейлері. Піздець, дивіться, яка хуйня стара. Мощно. Пам'ятаєте, в мене завжди були проблеми, коротше, з бустерами. Тепер дивіться, в мене їх 4. Раз, два, три, чотири, блядь. Раніше ні одного, а тепер, блядь, 4.
Заєбісь, да? Короче, що, просто перегружаємо тачки, забрати нам його не вдається ніяк. Вони ще, блядь, ключі ховають, поняли, що ми його не спіздили, і ключі не спіздили. Ну, типа, той чувак просто ходить, все втикає. І вони навіть пригнали його сюди, щоб ми не знали, де вони його паркують. Хуйта така, блядь. Другий трак, блядь, за 2 дня, короче, улітає. Вот, out of service, order. Все, тачка не работает.
Его еще хуй заведешь, у него там секретка, блядь.
Да?
Да.
Да, ты должен показать. Що? Поїхав якийсь мікс, блядь, кататися. Що, блядь, охуєл? Хе-хе-хе. Короче, наш штрафмайданчик поїхав назад. Хе-хе-хе. <laughs> Блядь, як він так втикає. Бронко взагалі чи назад. 95-го року такий стан охує на нього. Бай махіна, да? Диви, не може виїхати, я вахує. Газу! Опа, поїхав. Йопта, легше. Давай, давай, їдь! Ніхуя не бачу, каже. Тачка заглушена, блядь, що тут заглючено. <laughs>
Свет, это свет был включен.
Отак, бляха, номера друкуються на тачку. Чикс.
Все, клей на заднее стекло.
Думаєш, на стекло?
И так оно на заднее стекло. Вот такие номера вот сюда на заднее стекло клеются.
Чик. Номерів немає. Номерів теж нема. <laughs> Ті типи ходили, фоткали номера, вони ж все ходили. Я прийшов, кажу, блядь, а як номера, де номера, сука? І на трейлері Чикс теж нема номера, бо я їх сьогодні загубив. Я просто отакий на чорний, блядь, приїхав. Мутний типок, блядь, без номерів просто. <laughs> І забрав ці тачки. І ще тут лазив них по шапі. 2 метри назад було асфальт, а тут вже все в снігу, диви. Охереть. Я не роблю такі картинки. Дивіться, яка в мене погодка. 2 метри назад було асфальт, а тут вже все в снігу, диви. Охереть. Сніг такий падає, що не встигає навіть щотки витирати. Диви, охереть. Да, я не знаю, як я до завтра маю доїхати. Ну, погодні умови такі собі. Чим далі, тим гірша дорога. Коротше, я вперше бачу, що от це Юта, тут завжди жара, пустиня, от кущики ці перекоти поле. Я вперше бачу, щоб вони були під снігом. Тупо все під снігом. У мене трейлер замерз. Да, вон дивись, просто легенько їду, хочу розігнатися і ставив боком. Головне, що не зложило. Єбай, зима! Морда вся залюдяніла. Це теж, диви, охереть, да? А трейлер то взагалі піздець, диви, та товщина. Тут все, диви, льодом покрило. Херня, транзит, диви.
Да, моща. Ха-ха-ха. А не так все просто. Все, ми приїхали. Коротше, пробочка тянеться, дивіться. Йо, пересете. Ну, типу, вона насправді, походу, набагато довше, просто це то, що видно. Все, встали ми. Коротше, ми так і далі стоїмо в пробці. Не мав куди кріпити камеру, то хоч до панорами прикріпив. Чи назис? <laughs> Ой, куди поїхали, блядь, давайте назад. Тема, не? Блядь, копи ззаді їдуть, йоп твою мать, підараси. Курва, фура поїхала, я подумав, що я покотився, піздець. Десь які гарні копи, да? Highway State Police, що це таке? Ну? Просто копи, думав, якісь швидка, ще щось, блядь. Ну, коротше, всіх розганяє. Блядь, ну якийсь дебіл вже розложився. Ну це піздець, блядь. То полюбе якийсь індус або чорний. А в мене вигрузка, блядь, мала бути на 11. Прибуття вже в 12. Ну піздець. Пробка піздець. А з цієї сторони я не дивився, а з цієї сторони він більше якось замерз. А тут взагалі дивіться. Їбать, велика товщина просто. Страпу я не знаю, як я буду відкривати. І, походу, тільки відрізати. То вроді нормальний сухий асфальт, блядь, чо стоїмо?
Вона що вона сказала?
Йоп твою мать, це хтось так улетів, короче. Відбійник. О, диви. Газпол даю, диви. Тачка не їде. Ну, коротше, тут написало, що дві аварії. І це я їду в об'їзд об'їзда, бо єдина дорога, яка мені показує, там об'їзд плюс 5 годин, а я їду цю там всього лиш плюс 2 години. От. Але поки що вона ось так виглядає. Був би просто сніг, я думаю, було би простіше їхати по снігу, а сам піздець просто. А тут вже все. Тут вже ніхто й не посипав, тут вже просто розгорнута і біла дорога, і піздець яка слизька. І це навіть не за містом, це в місті. Я собі уявляю, що буде за містом. От зараз будемо йти на підйомчик, і надіюся, ми вийдемо без проблем, і гора здоровенна. Коротше, я мав би надіти ланцюги, але я їду без ланцюгів. Ох, у мене повний привід, але, бля, я їду на задньому. Блядь, лохи, блядь. Я з прицепом, блядь, зліва їду, а ви боїтеся справа їхати. Газ палас. Блядь, очко. <laughs> Ну, я тримаю ногу газ палас, просто стабілізація блокує трошки. Типа моя дупа напружена, щоб відчувати повністю, як веде себе трак. Ну, хто там не доганяє, блядь, коп чи що? О, мене коп доганяє, блядь. Блядь, да, коп доганяє. Надіюсь, він мене не буде зупиняти, а цей дебіл помалу дуже їде. Він просто зі мною тако поздоровався. І все. Коротше, коп з'їхав. Я всіх обігнав під горку на задньому приводі. Ну там гружений парусом, який мені тільки мішає їхати, не тормозить. Але виїхав, з копом попрощалися, коп чіткий тип. Вот. Хаярим далі в об'їзд. Дорога вже розбита, і як цей чувак умудрився з'їхати? Коротше, перший пішов, да, он, блядь. <laughs> Ще й на цепях. Ну це не смішно, коротше, шкода його, але ну, дорога реально от розбита, вже їдеш там плюс-мінус нормально. Блядь, сука, ті ще підараси зараз будуть казати, щоб я цепі вдівав. Inspection Station.
Курва, підараси. А я ж не маю цепів, блядь. А може, що вони зараз захочуть? Нічого не захочуть, надіюсь. А що, ти цепі дістав, да, чувак? Можна я без цепі проїду, будь ласка? Ну вони же може думати, якщо я сюди доїхав, то значить я вже з цепями, да? Ну, бо сюди без цепів не доїдеш, а я навіть повний привід не включав. Все нормально, пацани, все нормально, нормально. Дивіться, вони мають F-150 таку здоровенну, щоб, певно, їздити по когось. Ну задуло конкретно. Похуй, їдемо. Ніхто по мене не вийшов, ні. Bus and truck, коротше, якась хуйня. Погнали далі. От, щоб ви розуміли, я вам покажу, наскільки об'їзд. От, мене хоче просто по колу повести, бачите? Бо тут сюди дорога закрита. А я вирішив їхати напряму. От тупо в гори напряму, зараз от покажу. Тут покажу, що дорога відкрита. От так я їбашу. Тупо напряму. Надіюсь, я проїду. Дивіться, хати, блядь, просто позадувало. Диви, навіть дороги немає. Як вони тут живуть вже? У них, я так поняв, це жорстка зима, а в мене якраз сама топова. Сюди би 36. Дивіться, як машини задуло, ніхуя собі. Лодки, блядь, вони тут плавають, походу, коли то все розтопиться. Диви, як задуло, і все замерзло тупо. Офігеть. Охереть зима, да, що то? Чайнс, похуй. Задній привід топчик. Видимості 0. Я от догнав шерифа, блядь. А що він, сука, цей? Вже якісь мигалки, блядь, включив переді мною. Ти що, сука, хуй, блядь, я ж тебе бачу. Диви, от дебіл, як вони їдуть? Вони їдуть 25, серйозно? Я тут 60 їхав, тож льоду нема, ніхера нема, але ну да, типа видимості 0. А, він мені, поняли, спеціально мені мигалки включив, щоб я в нього не стукнувся, бо я, може, думав, що я його не бачу. Так, що мені робити ти, блін, сраний мент, блядь? Обганяти мені тебе чи ні? Сука, дебіл. Лошара, блядь. Все мені напортив. Дивіться, машина нахуй. Повністю по кришу в снігу. І ми лишилися з якимось додіком. От сторі закидаю. Чувак, ти, блядь, по обочині їдеш, альо нахуй. Ти дивіться, він в рів заїхав. Може зупинитися повний привід включити, блядь? Чи ні? А похуй. Контент буде. Цей дебіл знов з'їхав, блядь, в обочину. Він в рів з'їхав, дивіться. Він просто їде, їде, хуяк в обочину, в рів заїхав, блядь. Ну, але в нього повний привід, може через то виїжджає. Ну, я вже би хотів, що він просто застряг, блядь, і не виїхав. Так, знову повідомлення, що мені треба цепі надягнути. Та пішли до сраки. Four drive, each snow tire, окей. Ні, ну він конкретний дебіл. Він вже їде по встрічці, то він їде, блядь, по обочині, то він, блядь, їде по встрічці, він не може рівно їхати по своїй полосі. Ти їдеш, блядь, 20. Це ж піздець помало. Я не поняв, а що сюди дороги немає, що? Ой, блядь, фура їде. Давай, газу, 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 газу. Похуй, поїдемо десь прямо, розвернемося. Так, включу повний привід, бо зашквар, коротше, вже. Так, повний привід є.
Похуй, їдемо вперед. Бачком, бачком на повному привіді і пішли. Сука, треба розвернутися якось, блядь, знов та фура доганяє. Ну він заїбав вже, чесно. Прикол огонський, блядь, він зупиняється, я тільки зупинюся, і він теж зупиняється біля мене. І я бачу, що він під'їжджає, я даю газ, пол, він бачить, включає поворотник, призупиняється ззаді мене. Може, хотів помогти, блядь. А я, блядь, по газам, по сйобам, блядь. Дивіться, яка краса, ну, що сказати, дуже гарно. Но, блядь, мені треба розвернутися. Я перший раз в таку зиму попав, ну це, блядь, от ловушка якась, блядь, зимова. Точно так треба відео назвати, зимова ловушка. Фу, блядь, хуйню на криші має, блядь, і їде, і похуй йому. <laughs> Дивіться, який, блядь, чортяка. Блядь, думав, то баклажан якийсь, а то ні. Забігалівки, типу, такі дерев'яні, старі, блядь. Топчик. Блядь. Як в фільмі, я відповідаю, дуже гарно. Так, вона знову поворот не проїбати через 9 миль. Оце просто ідеальне покриття, щоб навалювати, ну, на якійсь тачці нормально. В Чикаго такої зими не було, не дочекалися, коротше. Ціла зима пройшла, один раз було таке, що сніжок був якийсь більш-менш, але його швидко розтоплювали. А оце просто вишак. Я хочу от приїхати сюди, от тупо просто, щоб понавалювати серед... Оце широка дорога, серед лісів, так, коротше, блядь, дуже гарно, і машин мало. Вот, дивіться, от знак для мене. Ice і давати боком, блядь. Та стабілізація off. І поїхали бачком. Ну, блядь, таке ж саме, блядь, там намальовано так зробити. Я так само зробив, ну що ж не доїбешся, дивись. Такий самий знак, блядь. Ой, що це у нас? Sport mode? Ух ти, ніхуя собі, блядь, тут. От, бачите, такий самий значок, да? Да. Я два рази, виявляється, нажимаєш, і в тебе буде traction control. Ну, типа, не просто цей, а sport mode. Ніхера собі, дивіться, як я знайшов. Так, стояти, блядь, підар. Кондун. Поки я їду, тут пиляю сторіс. Напишіть мені в коментарях, хто би зі мною по таких серпантинчиках дав би бочком парним, а? Ну, я парно їздити не вмію, але похуй, блядь. Командою, паровозиком. Дивіться, яка краса. А ну бігом пишіть, хто і на чому буде парним їздити. Вайб, просто вайб. Ну, типу, об'їзда я їду по лісі, як завжди, коротше, але це дуже гарно. Навігатор хоче, щоб я їхав туди. Ну похуй, поїхали, подивимося, може проїдемо. Але хоч я не впевнений, що там навіть прогорнуто. Ой, блядь, блядь, газу. Йоп твою мать, дивіться, тут не прогорнуто ніхера, блядь. А, типи на снігоходах катаються, блядь, ну. А я сюди піздую пікапом. Дивіться, скільки тут снігу. Hello, bye.
My sled blew up. It's in the road right up here.
I know, I go back.
Oh, okay.
This I see, I think this technical snow. Good bike, <laughs> cool bike.
А що він сказав, блядь? <laughs> Сука. Ну, коротше, ви поняли, да? По коліна тут, блядь, снігу, і я запіздувався в ліс, блядь. <laughs> Давайте задню тепер давати. Ні, і так я в ахуї якийсь сюди заїхав. Далеко дуже заїхав, якщо чесно. Блядь, йобаний трак, блядь, я зараз тут засяду, треба газ давати. Нормально. Я виїхав, народ. Ну ви ж навіть мені не сумнівалися, це понятно, блядь. Якщо чесно, це дуже жорстка хуйня, блядь. Там, де чуваки, блядь, на снігоходах піздують, то Андрюха там траком їбаш. <laughs> Я не застряг. Ну це гон мощний був. Я охерел, коли я побачив, <laughs> що вони піздують на снігоході. Ну снігу бачили, ви дохуя було. Блядь, давайте сабу виробимо нахуй, нахуй вона нам надо. Опа, красивий поворотик, чик-чик з перекладочкою, ну я з прицепом, я не знаю, як це буде вести. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Перекладочка, тут хуйова перекладочка. Так, дивіться, ні одна машина тут не їхала, ну, це якісь старі сліди, вони вже перекурені. Я піздую. <laughs> Добрий день! Опа, поворотик красивий. Так. Оп, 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 оп. Нормально. Ну, прицеп все рівно вирівнює. Не так, де я красиво пройти. Сніжок вже менше почав падати, вже сонечко вийшло і просто казка. Казка. Їбанутися, яка казка. Я так кайфую, просто їду по цій дорозі і просто балдеж. Але так хотілося би дати бочком. Ну, блядь, просто не можу. Дивіться, просто пряма серпантинчиками такими легесенькими. І все, пізда, блядь. Блядь, диви, перекладочка направо пішов, блядь. <laughs> Де БМВ, нахуй, транзит задньоприводний чи ні? Поворотик. Оп, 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 оп. Ёб твою мать, з прицепом нахуй. Ну, нема пам'яті, блядь, дебільний телефон, сука. Я в футболочці, короче. Краса пиздец, дивіться. Ахуєть, дуже цей. <laughs> Смердить. Так, пропалив його, їбанутись, дивіться. Їбать, це в снігу, дивіться, як задуло. Тут мороз, а я Ну нахуй, їбать тут слизько. Я не впав, все нормально. Пиздец, народ, просто охуєть, які льоти. Я думаю, що так боком легко їхати. Їбать, я навернувся.
Bitches. Bitches.
Блять, слизько, не можу виїхати. От трак просто сунеться на низ, блядь. Стій, блядь, дебіл! Тормоз пусти, блядь, дивись, сука, він сам зажав тормоз. Пусти, блядь, дебіл! Стій! Фу, зупинився в сугробі, блядь. Хули він перестав їхати? Аня їде. Треба було далі просто хуярити. Сука, давай їдь. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Сука, боком сраку зносить, блядь, в сугроб. Так, попробуємо здати назад рівно. На самий низ. Ну, блядь, зупинився, називається, попісяти і фотку зробити. Льот піздець, я навіть не знав, що тут такий льот, поки я не впав. Ну да, тут ж не посипають. Похуй, назад котитися можна, бо я он слупа заніс, короче, якогось. Ну, короче, через те, що він. От бачите, він сам тормоз, блядь, чуть зажимає, дебіл, блядь. Нахуй ти тормоз зажимаєш, пусти, блядь. Він зажав, короче, тормоз і. Вот. І мене носить по всій дорозі. Автотормоз, треба газ нажати, певно, да? А ну нажав? Ні, похуй. Ти колесо, сука, заблоковане, блядь.